Анатолій Козловський зараз з нами на зв'язку. Анатолію, доброго вечора. Дякую, що ви з нами. Я знаю, що ви знаходитеся на Бахмутському напрямку, і ми щодня звідти читаємо тривожні новини. От, наприклад, за 31 січня було повідомлено, що відбулося 42 бойових зіткнення між українськими військовими і російськими. Опишіть, як сьогоднішній день минув під Бахмутом, якщо можете.
Доброго вечора, слава Україні. Ну, дивіться, з боку ворога продовжуються наступальні дії, з нашого боку продовжуються оборонні дії.
Героям слава.
Сьогодні з їхнього боку також були спроби наступальних дій, на жаль, чи на щастя, вони успіху не мали. В принципі, тримаємо оборону, тримаємо стрій. Да, дуже важко, тяжко, ну, робити. Ми на своїй землі там будемо робити все до останнього.
Знаєте, ми в кожний ефір намагаємося включати військових, і нам кажуть, зараз не на часі включення, зараз дуже жорсткі бої ідуть. От опишіть, дійсно так, дійсно, от зараз з'явилася у вас хвилиночка, і саме тому ми можемо поспілкуватися.
Так, саме так, ваші колеги телефонували мене вже близько місяця, ну, на жаль, не міг, а сьогодні видався такий, ну, напевно, що не вихідний, просто дали, відвели там покупатися, привести себе в порядок до тями, як то кажуть, обігрітися і, в принципі, завтра знову на позиції. Да, звісно, важко, немає можливості вийти кудись в ефір і, в принципі, навіть родичам іноді зателефонувати, тому що це позиційні бої, це позиції, які в степу, в лісополосах, там немає умов для цього. Але, в принципі, ну, це війна, ми розуміємо, ми захищаємо свою країну і свою землю.
Знаєте, я читаю, що зараз стратегія росіян змінилася, так експерти пишуть, а ви можете підтвердити чи більше пояснити, що раніше спочатку були артилерійські обстріли тижнями певних позицій, а лише потім туди йшли, значить, збройні сили, ну, російські, окупаційні я маю на увазі. А зараз хвилі солдатів на українські позиції, хвилі солдатів росіян. Чи так це і як ви з цим справляєтеся, власне кажучи?
Так, от на протязі третього місяця у нас спочатку були вагнерівці, це, в принципі, неконтрольована маса людей, яка йде, йде, йде цілодобово, там вони дуже багато загиблих, не забирають свої тіла. Там, звісно, і з нашого боку є загиблі, ну, з їхнього боку дуже багато. Зараз ми бачимо ротації, там вже пішли кадрові військовослужбовці, мобілізовані, вони більш обережні, більш там якась у них тактика є, але це все рівно поток людей, який йде, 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 і, в принципі, ну, тому і дуже важко, тому що цей наплив постійний штурмуючі дії, спроби штурмуючих дій, скажімо так.
Скажіть, будь ласка, от ви ж не знаю, чи встигаєте ви слідкувати за інформацією про те, що підкріплення танками і гаубицями буде десь до кінця березня. Ну, так от розраховують військові експерти, коли здійсняються ті обіцянки постачання зброї. Важко буде протриматися ці 2 місяці?
Дивіться, ми вже тримаємось 11 місяців повномасштабної, дев'ятий рік уже такої війни. Тому, в принципі, у нас виходу іншого немає, бо інакше ми в Сибірі потім будемо всі триматись, і країни не буде. Тому треба це робити. Звісно, ми чекаємо і нове поповнення в людях, і чекаємо і озброєння. Я сподіваюся, що наші військовослужбовці зараз вже проходять навчання на цьому озброєнні, щоб не просто озброєння отримати, а ще вміли їм користуватися вдало. І, в принципі, за моєю інформацією, деякі бригади проходять саме злагодження на полігонах і вже готові до застосування нової техніки.
Так само кажуть, що тяжкі бої зараз під Вугледаром ідуть, за Вугледар, 152 кілометри від Бахмуту до Вугледару. Я не знаю, чи є у вас якась інформація про що відбувається там. Якщо є, розкажіть більше.
Ну, за Вугледар нічого не скажу, тому що не встигаємо відслідковувати новини, не завжди є інтернет по своєму напрямку. Ну, в принципі, я думаю, те ж саме відбувається, там спроби, да.
Угу. Ну що ж, пане Анатолію, дякую, спасибі. Я щиро вдячна, що ви в цю хвилинку вільного часу приділили увагу П'ятому каналу. Обов'язково родичам зателефонуйте. Зараз не лише з каналами, і з рідними поспілкуйтеся.
Дякую, дякую.
Будь ласка, Анатолій Козловський, військовослужбовець Збройних сил України.
Дружина чекає, да, звісно.